Досить вважати, що подразнена, волога шкіра малюка у підгузку, що не дихає, це ок. Мами, які обрали Goo.N Premium Soft, знають, так не повинно бути. А що про це знають інші мами? Поговоримо про Goo.N Premium Soft. Підгузки та трусики, створені за японськими технологіями для європейських дітей. Дихаючі підгузки, що мають унікальні вбираючі властивості. Для найменших підгузки Goo.N Premium Soft. Тільки вони мають еластичний пасочок та липучки, які не здавлюють ніжний животик. А для більш активних малюків обирайте зручні трусики Goo.N Premium Soft, що дихають на триста шістдесят, з м'якенькими резиночками, що мають повітряні пори. Комфортні та неймовірно м'які підгузки та трусики швидко вбирають рідину, утримуючи її всередині. А також володіють високою повітропроникністю, захищаючи шкіру малюка від подразнень та попрілостей. Зараз я вам все покажу. Для порівняння візьмемо Goo.N Premium Soft та інший підгузок. Волога, яка не поглинається підгузком, подразнює ніжну шкіру малюка, викликаючи цим почервоніння, печіння та свербіж. Через це дитина стає більш дратівливою, гірше спить уночі та вередує удень. Ось чому миттєве поглинання вологи – це комфорт для малюка та спокій для батьків. В інших підгузках адсорбент знаходиться лише посередині, вертикальними смужками. Як бачимо, рідина затримується лише у тих місцях, де є поглинаюча речовина, а там, де її немає, лишається краплями і навіть витікає за межі підгузку. Перевіримо на сухість. Подивіться, серветка волога. А тепер уявіть, що це не серветка, а шкіра вашого малюка. Мокра, без доступу повітря декілька годин у підгузку. Це просто жах. У Goo.N Premium Soft використані преміальні матеріали, тому внутрішня поверхня м'яка, немов пір'їнка. Унікальна технологія каналів та потужний поглинаючий шар збільшують швидкість поглинання. Адсорбент розподілений рівномірно і заповнює усю площину підгузку від краю до краю. Тому, яку б траєкторію не обрала рідина і як би не крутився малюк, Goo.N готовий до цього виклику. Жодних протікань. Перевіримо Goo.N. Суха серветка, суха шкіра малюка. Малюк та мама спокійні. Вражає, так? Тепер перейдемо до інших переваг. Коли ваша крихітка у Goo.N, її шкіра дихає. Повітря пропускається завдяки м'якій мембранній зовнішній поверхні та повітряним порам. Шкіра малюка не пріє, що дозволяє зберегти її сухою та здоровою. Трусики Goo.N Premium Soft ідеально поводяться при контакті з вологою, не розбухають, ніякого мішечку позаду.
Ваша малеча у Goo.N Premium Soft виглядає дуже охайно. Подвійні оборочки, м'які манжетики та додатковий внутрішній бортик надійно захищають від протікань. А індикатор наповнення вчасно попередить про необхідність зміни підгузку. Тому можна не хвилюватися за улюблений боді або штанці. На відміну від більшості виробників підгузків, Goo.N Premium Soft категорично відмовилися від використання віддушок та ароматизаторів, що є причиною виникнення алергії у малюків. Замість цього у складі Goo.N ретельно перевірені гіпоалергенні та безпечні матеріали. Мами, які обирають підгузки та трусики, виготовлені за японською технологією Goo.N Premium Soft, не знають, що таке протікання, попрілості, дерматити та алергічні реакції у малюків. Спробуйте і ви Goo.N Premium Soft.